Вітаю, Peugeot 308 2019 року з пробігом 171 тисяча в комплектації GT Line на автоматі. Ціна 9800 євро в Нідерландах. Автомобіль абсолютно цілий, дуже стильно виглядає, гарний, сіренький. Я гадаю, що для жіночок такий автомобіль в Україні, хто полюбляє не електрику, а дизельний, скажімо, класичний мотор. Дуже стильний, дуже гарний автомобіль. Можемо подивитись по колу його стан. Перейдемо всередину, глянемо, що ми маємо всередині. Дуже гарний салон, прошитий червоною такою строчкою. Панорамний дах, GT Line руль, автомат, сенсорний дисплей. От. В цілому таке коротеньке відео. Кому цікаво, телефонуйте. Ціну я сказав, домовимось.